Але мова не про те, що можна придбати. Всім привіт! Сьогодні поговоримо відверто про такий комплект боротьби з блекаутом, як старий безперебійник та автомобільний акумулятор. На сьогоднішній момент вже багато про це що сказано, знято відео, але я розповім про власний досвід використання від зародження ідеї і до теперішнього часу, як змінювалися враження, наскільки взагалі оправдано таке рішення. Поїхали. Я користуюсь таким комплектом рівно місяць і хочу зазначити, що це вже другий безперебійник у мене, і чому і що трапилося з попереднім, я розповім вам дещо пізніше. В ролі безперебійника у мене УПС Eaton 5E 650. Ось у нього навіть є інтерфейс для зворотнього зв'язку по USB з комп'ютером. Там є спеціальне програмне забезпечення, де його можна налаштовувати. Він на 360 Вт. Цей безперебійник дуже якісний. Брав я його спеціально для свого сервера Synology, для того, щоб він йому давав команду, коли немає світла, адекватно закінчувати роботу, і після чого сам вимикався. А далі в мене акумулятор автомобільний 100 Ах. До нього я паралельно підключив ще акумулятор на 190 Ах. От все це з'єднано такими доволі грубенькими дротами. Клемами під'єднано до зарядного пристрою і до безперебійника. Ця штуковина масивна, це саморобний зарядний пристрій, який видає приблизно 15 вольт 10 ампер, не дивлячись на його такі здорові розміри. Зараз можна придбати з аналогічними характеристиками коробочку, яка по своїм розмірам навіть менша, ніж цей безперебійник. Але тут мова зараз йде про те, що все робилося із того, що було в наявності. На сьогоднішній день вже більшість наших людей пройшли той етап, коли була розгубленість, якась паніка, ніхто не знав, що робити, де брати світло, і вже кожен собі обрав певне рішення цієї проблеми. Але я в перші дні на початковому етапі для себе вирішив, що для мене буде простіше зробити із наявних комплектуючих, це взяти безперебійник і підключити до нього автомобільний акумулятор. Пізніше я додав ще один акумулятор і відразу ж знайшов зарядний пристрій. Така схема доволі ефективна. Із власного досвіду в мене система працювала 12 годин без перестану.
А що можна сказати про плюси? В першу чергу, самим головним плюсом для мене є універсальність цієї збірки. На виході всієї цієї системи ви маєте отаку от розетку, до якої підключаєте переноску, і в переносці маємо звичні для всіх розетки, в які можна вже включати зарядний пристрій від телефону, ноутбук, роутери можна підключити і інші прилади, які вам треба, щоб робили, коли немає світла. Загальна потужність всього того добра, що я сюди підключаю, 100-150 Вт разом. Ну, це десь менше навіть половини всієї потужності, яку може видавати цей безперебійник. Якщо відкинути ноутбуки, а залишити лише зарядки для телефонів, роутери, ну, це можливо буде десь в районі 50 Вт. А другим безперечним плюсом цієї зборки є те, що вам не треба ніяких дротів вручну бігати, перемикати. Все тут просто автоматично. Безперебійник ввімкнений в розетку, до нього підключені акумулятори клемами, а до них вже підключений зарядний пристрій. Коли не стає світла, безперебійник перемикається на акумулятори і його інвертор видає на розеточку 220 вольт. Коли появляється світло, він автоматично переключається на роботу від джерела електричного струму, і ця розеточка працює напряму вже від мережі. А одне, що коли я приходжу заряджати акумулятор, я знімаю оці клеми маленькі, які йдуть в безперебійник, і вмикаю зарядний пристрій, щоб від нього 18 вольт не попадало на вход безперебійника. Третім плюсом цієї конструкції є відносно простота її взагалі. Нічого не треба видумувати. Розібрав безперебійник, підключив до нього замість штатного маленького акумулятора клеми і накинув їх на більший акумулятор. Все. От на цьому етапі не треба ніяких там суперінженерних знань, щоб це все провернути. Ну, це все за умови, що у вас є всі ці пристрої, що у вас є акумулятор, є безперебійник, є зарядний пристрій, що вам нічого із цього всього не треба окремо купляти. Так як зараз, якщо брати, що необхідно прикупити хоч один із компонентів, ну, крім зарядного, зарядне можна зараз сучасно за 1000 гривень, грубо говоря, взяти. А якщо придбавати окремо зараз навіть беушний отакий безперебійник або нові акумулятори, це все стає в копійку, і там, можливо, це не самий раціональний варіант буде. В такої системі, безперечно, є свої і недоліки. От мене, наприклад, мені пощастило із першим варіантом безперебійного блоку, який тут стояв, в мене був МЖЕ 625 Nova. А в нього там був відсутній Green Mode чи Green Power режим. Це той, який через 5 хвилин заставляє вимикатися цей безперебійник. Він бачить, що немає на нього навантаження такого, як слід, і він вимикається. В деяких безперебійників це питання вирішується досить просто. Розкручують, дивляться, там платка всередині, шукають на тій платі резистор, в кого там R15, в кого ще якийсь там, його випаюють, і тоді вже працює цей безперебійник і не вимикається. Працює скільки там, аж поки акумулятор не сяде. Ну, в мене чомусь так із заводу було на МЖЕ, що він працював без проблем, не вимикався, і в мене проблем із цим зеленим режимом ніяких не було. Але хто, наприклад, не може знайти того резистора, якого випаяти, чи ще щось там, і через 5 хвилин у нього виключається безперебійник, то можна попробувати дати сильніше навантаження, щоб цей режим Green Mode не вмикався і не спрацьовував. І попробувати подивитися, чи він буде більше 5 хвилин працювати, чи не буде. Наступний, можна сказати, недолік випливає із попереднього. Навіть якщо ви позбудетеся цього режиму Green Mode, УПС – це взагалі така штука, яка предназначена для того, щоб після того, як не стало світла, ви могли коректно завершити роботу на комп'ютері, зберегти всі файли і виключити його. І йому не потрібно там годинами працювати, і він на те й не розрахований. 15-20 хвилин взагалі достатньо і вважається нормальним показником роботи таких безперебійників. Тому вони й не розраховані на великий теплопакет. У них дуже сильно в цій конструкції нагріваються, вон там видно трансформатор, і тут є блок, он там на радіаторах. І з цієї сторони ось ми бачимо масивний радіатор і на ньому транзистори. Оці транзистори разом із трансформатором виділяють велику кількість тепла. Тут ми бачимо, є перфорація, але воно не розраховано на роботу годинами. І такої вентиляції достатньо для того, щоб воно нормально працювало. Якщо ж ми позбуваємося цього режиму Green Mode або Green Power, то вся ця конструкція через годину роботи доволі сильно нагрівається. А якщо ще взяти, підключити навантаження більше 50% і він буде ще сильніше грітися, то з часом може щось в нього вилетіти. Якась запчастинка перегрітися і просто-напросто згоріти і перестати вся ця конструкція працювати. Наступним недоліком у нас являється Сама напруга, яка виходить із інвертора нашого безперебійника. Отут розеточка, здавалося б, має видавати 220 вольт, але вона видає синусоїду неправильну, меандр, чи як її там називають. Тобто синус, ну, він такий плоский, виходить, у нього більший розброс. І якщо підключити сюди мультиметр і перевірити на перемінний струм, то ми отримуємо не 220 вольт, а 180 приблизно. Ну, в мене від такої напруги все-таки без проблем підключається, працюють адаптери від Wi-Fi роутера, від медіаконвертора, від NASA Synology працює блок живлення, від ноутбука Dell, від ноутбука Asus працює, а від PoE адаптер від точки доступу працює, начебто все добре, але від мого ноутбука, на якому я працюю і який необхідно мені заряджати, і який необхідно, щоб в разі нестачі світла в мене міг зарядитися від такого джерела, мій цікавий <laughs> ноутбук разом з своїм блоком живлення не бере заряд від такого току. Але інколи в нього щось там прострелює і він все-таки підзаряджається. Можливо, десь коли в нього там більше половини заряду є, або, ну, я не знаю, які в нього там алгоритми, але все-таки він інколи бере заряд, а інколи і не бере заряд. І от мені прийшла в голову ідея взяти стабілізатор, підключити в розрив між цією розеткою і переноскою, щоб вирівняти напругу і трошки той синус згладився. І побачити, чи буде мій ноутбук брати зарядку, чи не буде. Ну, про цей досвід я розкажу дещо пізніше. Ще однією з особливостей такої системи є необхідність контролю напруги на клемах акумулятора. Я час від часу підключаю сюди до клем мультиметр і перевіряю, яка там на ньому напруга. Але виходить так, що вона має бути не нижче, ніж 11 вольт. Раніше я проводив ці заміри частіше, але замітив, що сам безперебійник вимикає його, коли тут заряд на клемах сягає 11,3 десь вольти. Тобто про перерозряд я не переймаюся. Заряджаю я його цим зарядним кожен день, наприклад, по графіку, якщо відключають світло протягом дня декілька разів по 4 години, то я його вечором ставлю на ніч на зарядку і повністю він у мене заряджається, десь заряджений акумулятор стає 12,8 вольт, і я просто в мене тут відключаю клеми від УПС, і потім, коли він зарядився, підключаю, там виключаю.
І так воно в мене і працює. Але все одно час від часу необхідно контролювати напругу, щоб вона не просідала і не давала акумулятору розрядитися дуже глибоко. Наступною особливістю цієї системи у нас є необхідність зарядного пристрою. Хто б що там не говорив, зарядний пристрій має бути в будь-якому випадку, так як акумулятор необхідно заряджати силою струму, яка рівна 10% від його ємності. Наприклад, у нас акумулятор на 100 А, значить його необхідно заряджати 10 амперами. В мене вони стоять в паралелі 290 ампер, ця штука 29 ампер не видає, ну і 10 ампер достатньо, просто воно буде дуже довго заряджати, ну як дуже довго, в 3 рази довше буде заряджати, чим воно мало б його зарядити до 100%. А що стосується зарядки від безперебійника, там взагалі йде вона десь 14 з чимось вольт і там десь в районі 1 ампера. Це ви їх ніколи не зарядите, ці акумулятори, скільки б ви там не чекали, вони не візьмуть той ток, який мають взяти. І постійно працювати на недозаряджених акумуляторах не можна через те, що вони почнуть кипіти, почнеться процес сульфатації, вони будуть засолюватися, і в кінці кінців швидше їм прийде кінець. Ось це основні моменти, які плюси і мінуси цього комплекту. Особисто, що мої враження, які про це все. Мої враження такі, що для мене, вперше за все, це зручність. Є розеточка, до неї підмикай просто любий блок живлення, хоч повербанк заряди, хоч ноутбук заряди. Хоча, як показує практика, не всі адаптери, зокрема мій ноутбук Lenovo, не бере, не хоче брати такий заряд. Але це швидше виключення з правил, ніж правило. В основному все працює. Ну і не працюють котли, там ті, що від чистої синуси, ну, для мене це не актуально, я скажу так. Крім того, дуже зручно те, що ти не переймаєшся, що там не стало світла, ти побіг бігом перекидати клеми, щось там кудись переключати, все воно автоматично працює, і до нього не треба заглядати. А крім того, така ємкість акумуляторів мені дозволяє заряджати їх один раз вночі. Вони працюють зранку до ночі, на ніч я включаю зарядний пристрій, він заряджає їх, підзаряджає до 12,8 вольт і знову вони працюють зранку до ночі. І я їх нічого нікуди не перемикаю.
Я розумію, що є багато прибічників, які кажуть, що це все неправильно, що от є у нас акумулятор, є у нас зарядний пристрій, тут у нас готових є 12 вольт, ми звідси забираємо 12 вольт і віддаємо, наприклад, на роутер. В роутері 12 вольт і 1,5 ампера, а в медіаконверторі 12 вольт 0,5 ампера. Ми це все забираємо напряму, без всяких перетворень, без всяких втрат. Але тут же ж виходить з акумуляторів не чисто 12 вольт, а там 12,8 може бути, 12,5, 12,3, 11,9 в кінці кінців. І я не знаю, наскільки вони там контролери живлення в тих роутерах вибагливі, чи вони будуть брати такий ток, чи не будуть. Але все одно мені, наприклад, не буде зручно так зробити, тому що в мене ця штука стоїть в підвалі, в куточку. Від неї переносками забирається живлення в хату, в житлове приміщення. А все одно прийшлося би тягнути десятки метрів кабелю і по них 12 вольт передавати наверх, і все одно були б якісь втрати на цьому кабелі. Крім того, захочеш зарядити, наприклад, ти телефон, значить, треба до того кабелю стакан для прикурювача чіпляти, а в нього автомобільний зарядний пристрій. Там також будуть втрати енергії на перетворення. А, наприклад, захочеш ноутбук підключити, так само там 20 на одному вольт, на одному 19 вольт, і також якісь треба перетворювачі напруги, бо воно так просто так нічого не вийде. Тому для мене зараз зручність оцього всього рішення відіграє важливішу роль, аніж КПД, яке тут втрачається на перетворюванні із перемінного струму, із постійного струму в перемінний струм, а потім знову в постійний струм на адаптерах уже на тих роутерах і на всьому іншому. А що сталося із моїм улюбленим МЖЕ 625? Я вам зараз покажу. Ось в мене Eaton 5E, дуже якісний блок безперебійного живлення. А ось у мене його попередник МЖЕ 625. Ось він лежить і відпочиває. Ось, до речі, те, що я казав, хто виділяє тепло, ці транзистори тут. І от той здоровецький трансформатор. Що з ним сталося? Що з ним сталося? Основна причина це нестабільний струм, неправильна нестабільний струм, неправильна синусоїда, яку я вирішив трошки Стабілізувати за допомогою отакого старовинного стабілізатора. Це стабілізатор 71-го року. Ось. Ну, він працює, стабілізує. Бере він десь приблизно 45-50 Вт. Я взяв його просто отак, вмикнув в розетку, яка виходить від УПС-ки. А переноску, яка далі йде до споживачів, вмикнув вихід уже самого стабілізатора. Так, я заміряв, струм був 220 вольт. Мій ноутбук відразу почав так славно заряджатись, все добре. Але протягом після 3,5 годин роботи пропав струм. Я думаю, піду подивлюсь, що трапилося. Приходжу, цей бідолага виключений, цей виключений. Пробую, а він як кип'яток. Тут все оце нагрілося. Я так розумію, що працював він, ну, від сили в пів потужності своєї, але 3,5 години при відсутності належного його охолодження щось в нього вийшло з ладу. І тепер от я так відчуваю, що довгими вечорами замість чогось корисного я буду сидіти і по черзі всі ці радіодеталі прозвонювати, перевіряти, що у нас тут вийшло з ладу. Так як зараз він просто вмикається, горить постійно ця лампочка, індикатор внутрішньої помилки, і все на цьому. І оце отака історія в мене вийшла. Тому я тепер для себе зробив який вивід, до чого я дійшов, що це все дійсно добре, коли, наприклад, працює в тебе там тих два роутера, і ноутбук може брати зарядку від такого струму. І я тепер так розумію, що в перспективі я все-таки буду замовляти самий простенький і не самий потужний інвертор, так як в мене нема таких споживачів, там кіловатних, 2 кіловатних, 3 кіловатних, не знаю, побачу, в залежності від цін візьму простенький інвертор, візьму до нього контролер заряду, такий як ставлять на сонячні панелі, якесь реле, щоб все воно автоматизувалося. Ну, для початку підмікну ці акумулятори і сучасну зарядку якусь візьму. І надіюся, після цього в мене епопея із цими безперебійними блоками завершиться. І перейду вже на інвертор і на новий рівень. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Задавайте питання, коментуйте. Буду радий поспілкуватися. До нових відео.